Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Олег Климчук, режисерка цього етеру Ірина Нижник, а продюсерка Лана Лебезун. Ідемо до наступної теми нашої розмови. Ми бачимо, що Міністерство економіки України провело онлайн-опитування роботодавців на тему нестачі кадрів на ринку праці. Також ці роботодавці поділилися своїми міркуваннями щодо причин нестачі кваліфікованих робітників, а також чого очікувати на ринку праці після війни. І на цю розмову запросили Олексія Мірошниченка, президента Конфедерації роботодавців України. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, пане Олексію, що ви можете, які зараз офіційні цифри статистики безробіття в Україні?
Ну, ви знаєте, якраз офіційні цифри і те, що відбувається реально на ринку праці, на мій погляд, не зовсім відповідають дійсності, тому що, ну, от, наприклад, на сьогодні безробітними стоять на обліку в службі зайнятості десь 121 тисяча людей. Із них там приблизно 90 – це жінки і тисяч 30 чоловіки. Але коли ми дивимося на статистику, до речі, не тільки це дослідження, і те, що і Національний банк в свій час оприлюднив, що у нас рівень безробіття там десь в районі 14%. Я думаю, що тут цифри дещо <clears throat> не відповідають реальній дійсності. Тому що, але проблема нестачі кваліфікованих кадрів, які потребують і вищої освіти, і робітничих професій, дійсно серйозна і викликає занепокоєння у бізнесу.
Я вас, якщо правильно розумію, рівень безробіття офіційний, той, наприклад, який, ви кажете, Нацбанк оголосив 14%, насправді може бути більшим чи меншим?
Ні, я думаю, що він менший.
Менший.
Чому? Тому що методологія, яка використовується, там береться працездатне населення, вони десь брали в районі 16 мільйонів від 15 до 70 років. Це якщо довоєнні показники, але зараз у нас працездатного населення значно менше. Ну, подивіться, тільки ті, що платять податки, мається на увазі єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду ЄСВ, там тільки 11 мільйонів. Тому тут цифри є, це методика, яка, можливо, коректна в мирний час, і коли нормально працює економіка, люди не виїжджають і не переміщаються під час воєнного. Ну і, до речі, реальних досліджень не було останні 3 роки. Тому це така цифра, знаєте, скажімо, умовно, так.
До певної міри умовно. Я ось відкрив сайт Work.ua, робота.ua, і дивлюся за категоріями вакансії.
На першому місці стоїть робочі спеціальності і виробництво. Понад 4 тисячі шукають працівників. Ну, якщо почитати інформацію від урядових джерел, там аналітичні статті економістів, то наша промисловість, зокрема оборонна промисловість, потребує спеціалістів у такій сфері. Цілком допустимо, що їх є велика потреба, і ось цей сайт, можливо, більш-менш адекватно відображає ці потреби. На другому місці, з того, що я бачу, це сфера обслуговування. Дещо, звичайно, дивно, але цілком допускаю, що може таке бути. Багато шукає фахівців також і сфера адміністрування, керівників середньої ланки шукають, бухгалтерів, аудиторів, готельно-ресторанний бізнес. І якщо навіть подивитися по містах, вакансії за містами, то на першому місці стоїть Київ, на другому Дніпро, далі Запоріжжя, Львів, Одеса і Харків. Скажіть, будь ласка, але ось чомусь я не можу знайти, може я не там шукаю, якщо нам дійсно потрібні висококваліфіковані фахівці в оборонній сфері, інженери, люди з вищою освітою, і яких було би добре забронювати від того, щоб їх забирали до армії, вони на заводі більше користі принесуть, мабуть, ніж десь у шанцях. То чому ми не бачимо цих вакансій, цих оголошень від оборонних заводів? Це тому, що війна, тому ці речі якісь такі напівприховані від публічного доступу.
Ну, ви знаєте, я б дещо розділив ваше запитання на декілька складових. Ну, перше, дійсно, це відомий сайт, нормальна команда працює в OQA, але він працює по якому принципу?
Давайте.
Куди звертаються бізнес або звертаються працівники. Тобто не всі звертаються до даного ресурсу, є інші ресурси, і є та ж служба зайнятості, про яку ми говорили.
Угу.
Дійсно, тут цікавий момент відносно оборонки, і не тільки те, що пов'язано, мається на увазі виготовлення дронів і таке інше. Ну, по-перше, не всі звертаються, тому що дійсно є питання і безпеки, і розташування, і локації цих підприємств, до речі, це теж питання, що треба ці дані закривати. По-друге, працює, знаєте, така рекомендаційна скажімо так, пошта один одному передають, запрошують. По-друге, враховують локації, де знаходяться працівники, де знаходяться ці підприємства. Тому, скажімо так, сфера достатньо делікатна, особливо під час війни. І я б, можливо, на цьому і не наголошував, і не підкреслював її, тому що це безпека як самих підприємств, так і безпека самих працівників, тому що ті дані можуть бути оприлюднені їх і інше. Якщо повернутися до Києва, дійсно, Київ зараз в собі зібрав дуже багато і населення, і східних областей, там фактор безпеки працює, тому вакансії є. Вакансії є. Інше питання, що не всі вакансії підходять з однієї сторони по заробітній платі, по режиму роботи, по тим же відключенням електроенергії, які з'явились. Відносно сфери послуг, це дійсно проблема є. Продавці, кухарі і таке інше, вони і до війни були, скажімо так, в дефіциті. Ну і зараз, подивіться, ми ж з вами користуємося послугами, ходимо і в супермаркети, і в магазини, як змінився, як і вік працівників, от зверніть на це увагу.
Так, дуже багато старших людей, мабуть, уже такі, що й на пенсії, але продовжують працювати.
Да. Це, до речі, одна з таких цікавих проблем, і ми вже неодноразово наголошували, що і уряду, і Міністерству економіки, тому ж, можливо, навіть і пенсійному фонду було б непогано звернутися до людей, які знаходяться на пенсії, і попросити їх на певний час повернутися до роботи і попрацювати, поки хлопці, дівчата захищають нас там на сході України. Якщо говорити,
Тобто ви пропонуєте, щоб, наприклад, пенсійний фонд робив таку зі свого боку ініціативу, так, і звертався там.
ну, по-перше, треба звернутися до них.
Чи не хочете ви попрацювати? Прошу?
Да, чи не хочете ви попрацювати, які вам умови треба?
Угу.
Може, вам треба скорочений робочий день. Може, вам треба, може, ви хвилюєте, що не буде індексації пенсії. Можливо, там якась бюрократія, тому що коли людина на пенсії одно, а коли ви працюючий пенсіонер, то трошки інший статус. Пенсійний фонд бачить. Можливо, треба про ЄСВ говорити, якщо людина на пенсії працює, то, можливо, і бізнесу було б легше не платити йому ЄСВ, а платити зарплату тільки ПДФО. Тобто є такі речі, які просто до них треба звернутися, достукати, що у вас є здоров'я, там 60-70 років, це, до речі, той вік, коли б людина могла б попрацювати. До речі, вже неодноразово говорили про залучення людей з інвалідністю, жінок, знову таки, максимально звернути, щоб вони ці стереотипні чоловічі професії освоювали. Тобто певний ресурс є, але, ну, вибачте таке слово, з ним треба працювати, звертатися, почути, чому не хочуть, що заважає, як цьому сприяти. Тому що ця ситуація, повірте мені, надовго. Вона не закінчиться після війни, а після війни вона тільки загостриться.
Ну, ми бачимо вже багато випадків, наприклад, у київському метро починають керувати потягами електричними жінки. Ось тут зміни відбуваються, ми це бачимо на свої очі. А ось ви згадали зарплати. Можливо, дійсно вакансії, ті, які пропонуються людям, вони не влаштовують потенційних працівників, потенційних, там, скажімо, в тому самому в сфері обслуговування зарплати.
Ну, звісно, так. Якщо ви подивитесь середні вакансії, які пропонуються по тій же службі зайнятості заробітну плату, там десь в районі 13 тисяч зарплати, яка пропонується середня, ну, по цим вакансіям. Середня зарплата по Україні зараз, ну, десь в районі 19,5 тисяч. Це якщо брати там чоловіків трохи більше, жінок менше. Тобто ця невідповідність, ну, ми бачимо, і треба ж бути реалістом, життя дорожче, тарифи піднімаються, якісь певні є подорожчання і в сфері, і в інших сферах, тому це реалії є, і люди вже починають, тобто, розумієте, вже починається таке, знаєте, коли раніше роботодавці диктували умови, то зараз вже починають працівники, особливо кваліфіковані, диктувати умови бізнесу.
А ви можете нам ще пояснити таку річ, але я, дозвольте, нагадаю, з ким ми спілкуємося. Це Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, зараз на Громадському радіо, на нашій хвилі, і ми спілкуємося про ринок праці, про нестачу кваліфікованих працівників і як це питання може вирішуватися, наприклад, уже після закінчення війни. Про це треба думати вже сьогодні. Скажіть, будь ласка, а які фахівці, якого рівня вкрай дефіцитні? Ось, ну, нема і біда, треба десь їх шукати, можливо, навіть за кордоном шукати.
Ну, ви знаєте, дефіцитні практично всі, якщо говорити одним словом, практично всі. Якщо вже деталізувати, ну, починається це, що пов'язано з енергетикою, це і слюсарі, монтажники, це будівничі, будівельні професії, водії, які забезпечують логістику і таке інше. А якщо говорити от про закінчення війни, чому я наголосив, що ця ситуація буде достатньо складною, тому що нам прийдеться відбудовувати одночасно. От скрізь і одночасно. І тут буде, мабуть, сама велика проблема – це і повернення, те, що ви згадали, наших людей за кордону, ті, що тимчасово переміщені в межах України, яким треба буде забезпечити і безпеку, житло, ну і, звісно, зарплату. Тобто, я думаю, що викликів буде не менше після війни, тому що все треба буде робити одночасно і по всій країні.
А на вашу думку, може бути так, що Україна <clears throat> звернеться до країн Близької Азії, Центральної, наприклад, Узбекистану, Таджикистану, і скаже, нам потрібні ваші робітники?
Ну, такі дискусії йдуть, тому що нам дійсно не буде вистачати, але там є декілька підходів. Ну, по-перше, якщо буде дійсно масова відбудова України, то перший підхід – це коли компанії, західні компанії приїжджають із своїм персоналом на певний час, або коли вони залучають як місцевих, так звана локалізація відносно людських ресурсів, або будуть запрошувати з інших країн. Я думаю, все буде визначатися рівень зарплати і, мабуть, саме головне, про яке мало хто говорить, рівнем кваліфікації цих працівників, які приїдуть. Чому вони вчилися, що вони робили, тому що працювати електриком в Україні, вибачте, це є вимоги, знання, і законодавство, і техніка безпеки, і таке інше. Тим же водієм працювати, якщо на якісь такі роботи будівельні, ну це можливо. Можливо. Тут, я думаю, теж буде серйозна така дискусія, як цю проблему вирішити.
Я, ви знаєте, прочитав цікаву статтю одного з економічних експертів. Він пояснював, як оце нам вийти з важкого положення, коли знищені теплові електроцентральні, теплові електростанції, гідроелектростанції. Зараз уряд якби бере приціл на те, щоб встановлювати велику кількість газопоршневих таких турбін, генераторів і газопоршневих турбін. Це дещо за потужністю різні, скажімо так, технічні засоби. Але, каже, немає фахівців, немає електриків, і це досить складне обладнання, і вже укладаються контракти з турецькими фахівцями. Це дуже добре, що вони нам допоможуть, але турецькі працівники зроблять роботу, отримають гроші, і ці гроші, які даються для відновлення, так, нібито Україні, отримає, ну, умовно кажучи, інша країна, отримають, наприклад, турки. Що уряд, на вашу думку, повинен робити, щоб все-таки ці кошти залишалися тут і щоб Україна мала своїх фахівців?
Ну, я думаю, тут це повинні бути спеціальні програми, які, скажімо так, ну, зобов'язують.
А що це за програми могли би бути?
Ну, дивіться, ну, як так, навскидку, те, що може бути, якщо дійсно турецька компанія виграє якийсь тендер, тому що це був тендер, це ж не так просто віддали комусь чи ні. Виграє тендер, там можуть бути пов'язані умови відносно кваліфікації, про те, що ми говорили, і зобов'язання залучити обов'язково наших фахівців, навчити їх, і підтримувати цей постгарантійний період, там 2-3 роки, які вони зобов'язані оновлювати програмно, забезпечити і оновлювати фахівців наших, вірніше їхні знання.
Я думаю, це повинно бути обов'язковою умовою, щоб не вийшло так, що вони поїхали, а це все зупинили.
Так.
Хтось же повинен це обслуговувати.
Так.
Обслуговувати, а для цього потрібно вже визначати, що це за фахівці, які вони потребують освіти, тому що ви абсолютно правильно сказали, це високотехнологічні, скажімо так, обладнання, яке потребує вже десь ближче до вищої освіти знань. І над цим теж треба вже працювати.
А ви вірите в те, що ось люди, які, <coughs> перепрошую, виїхали з України через війну, повернуться, якщо тут будуть навіть непогані зарплати? Але вони вже там зачепилися трохи, мають там роботу, це розривати контракти, це втрачати пенсійний стаж. Наскільки це реалістична картина, що, ну, дехто пише, навіть половина точно повернеться?
Ну, ви знаєте, що я точно вірю, це в нашу перемогу. Якщо повернутися до вашого питання, це дійсно дуже серйозний виклик для України. Ну, давайте говорити реальними цифрами. Середня зарплата, те, що ми вже з вами згадали, 19,5 тисяч гривень, це десь 500 євро, да?
Гривень, так.
Ну, грубо кажучи, там 550 хай буде. Ту допомогу, яку вони зараз отримують в деяких країнах, вона значно вища. Вона значно вища. Тобто зараз повертатися і працювати на 500, умовно кажучи, 550 євро, коли ти отримуєш допомогу значно більше, ну точно не думаю, що це буде якась мотивація. Що буде після перемоги, важко сказати, але точно зарплата різко не підніметься, треба бути реалістом. По-друге, ви абсолютно праві, вони вже там закріпилися. Діти пішли в школу, вже хтось отримав роботу, освіту, і подивіться по тим опитуванням. Кожний квартал чи кожні півроку рівень, який хочуть повернутися, падає. І з цим вже треба серйозно думати, що з цим робити. Чи повернуться всі, чи ні. Дай Бог, якщо третина повернеться. Це було б інше питання, вік цих людей, хто повернеться. Чи це повернуться люди вже предпенсійного віку, чи це повернуться молоді, то теж велике питання.
Чи немає загрози для сектору сільського виробництва нестачі робітників? На вашу думку?
Ну, звичайно, є, особливо враховуючи сезонність характеру цього бізнесу. Треба спочатку посіяти, треба певні ресурси люди, потім зібрати, зберегти. Це є. По-друге, дуже багато професій, особливо таких технологічних, це трактористи, комбайнери, таке інше, вони практично ідентичні до потреб Збройних сил. І це є. Також не треба забувати, що проблему розмінування, яку треба теж вирішувати, сільське господарство.
Ну, але є і певні вже нові технології, коли один великий потужний агрегат може обробити достатньо великі площі, і деякі вже купують ті ж комбайни чи трактори, які можуть самостійно їздити за допомогою, ними управляють технології. Ну, до речі, ще одне питання, що ця роботизація, вона може бути тим чинником, який допоможе Україні подолати нестачу робітничих кадрів. Я от буквально...
Тобто нарощувати технологічні процеси, так, застосовувати масовіше штучний інтелект і ставити людину тільки там, де потрібна людина, а не машина.
Так, ну, дивіться, абсолютно правильно. Ну, от цифри, які нещодавно були оприлюднені, вони достатньо цікаві, мені вони абсолютно сподобалися. От в Німеччині на 10 тисяч працівників десь 700 промислових роботів.
Ну, так.
10 тисяч 700. В Україні на 10 тисяч працівників тільки 40 роботів промислових. Тобто це той ресурс і той резерв, який може дещо подолати дефіцит працівників. Але знову таки це кваліфікація, тому що ті, хто прийдуть і налагоджувати всі системи, хто буде їх обслуговувати, вони вимагають вже кваліфікації, знову таки повертаюсь ближче до вищої освіти. Це вже такий high level в робітничих професіях.
Ну, ми бачимо, що ринок праці і присутність на ньому кваліфікованих фахівців дуже сильно залежить від того, кого Україна готує, яких фахівців готує, так? Вже давно, ще навіть до війни, був тут такий дисбаланс, перекос. У нас було забагато тих же юристів, але вже
Економістів, да.
<laughs> не вистачало слюсарів і електрозварювальників на підприємствах важкої промисловості, авіаційному секторі. І ось останнє опитування, про яке ми на початку нашої розмови згадали, яке замовляли Міністерство економіки, то власники бізнесів вказали, 43% опитаних власників бізнесів сказали, що вони вже зіткнулися з серйозними труднощами в заповненні вакансій. Це майже половина, це дуже серйозні проблеми. Закінчується наш час розмови з вами, і мені лишається дуже вам подякувати, пане Олексію, за ваші міркування. Тема складна, будемо за нею стежити. Бажаємо вам вдалого дня, спокійного дня, до наступних зустрічей.
Дякую навзаєм.
Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, був на Громадському радіо. Ми спілкувалися про ринок праці, про безробіття в Україні і про дефіцит фахівців, вкрай деяких навіть дуже рідкісних і надзвичайно потрібних сьогодні спеціальностей.